Загиблому хлопчику 9 років. Він проживав з батьками у квартирі на вулиці Ніла Хасевича. 2 тижні вдома не був, гостював у бабусі в одному з сіл Костопільського району, адже у школі карантин. На вихідних повернувся додому у Рівне.
В неділю він весь день пробув вдома з батьками. В понеділок, коли вони пішли на роботу, Ілля залишився у квартирі сам. Близько 17-ї години мати повернулася додому, відімкнула власним ключем двері та виявилася повішеним на вішалці біля шафи.
Хлопчик зробив петлю з простирадла, зачепив її за вішака і повіс на дверцятах шафи. Чому дитина так вчинила, відповідь на це питання не може дати ніхто. Ілля навчався у четвертому класі школи номер 2. Вчителі кажуть, ніяких конфліктів з однолітками у нього не було. Хлопчик добре вчився, був дуже позитивний.
Для мене це шок, але він дуже веселий, з дітьми нормально. Не було якихось ситуацій, щоб я могла сказати щось погане. З енциклопедії щось вибрати, принести і обов'язково все розказати на пам'ять. Кажу: "Ілля, як ти так встиг все стільки вивчити, молодець". Мені дуже важко говорити, бо це настільки така позитивна дитина.
Перед карантином для четвертокласників проводили психологічні тести. Жодних відхилень у хлопчика виявлено не було.
Буквально в січні я у них, тобто перед самим карантином, я була у них, проводила діагностику, так. Ну, все було нормально, взагалі нічого помітно такого не було. Якихось таких проявів агресії в дитини взагалі не було. Замкнутості також дитина була активна, не конфліктна, спілкувалася, я ж кажу, практично з усіма однокласниками.
Сусіди також не ймуть віри, як 9-річна дитина могла вкоротити собі віку. Мовляв, родина порядна, Ілля був довгоочікуваний та єдиний син у батьків.
Ну, ми навіть ніхто не може в це повірити. Мама дуже, тато так його довго чекали. Ну, веселий, активний, такий гарний, така, ну, дуже хороша дитина, така позитивна, ну, вся на позитиві, негативного взагалі не було. Та я навіть не можу сказати, навіть не маю уявлення, чесно. Я думаю, що може де грався, може, десь зачепився, ну, бо іначе не можу нічого сказати.
Міліція майже певна, що це було самогубство, але всі обставини ще з'ясовує. Кримінальне провадження відкрите за фактом навмисного вбивства. Втім, якщо правоохоронці доведуть, що до загибелі дитини сторонні особи не причетні, його закриють.
Правоохоронці працюють для того, аби встановити причину, яка могла спонукати його до такого вчинку.